Коли краще воювати, літом чи зимою? Та, понятне діло, що літом. Зима то є зима.
Це не їзда, блядь.
Она не чувствует. Я уже обороты сбросил.
Мирне небо над землею наше. Що може мотивувати нас? Вільна Україна. Весь мотив. Тут багато хто прийшов сам сюди. У нас багато хлопців є, які приїхали за кордон у перші дні. Покинули роботу, ті бізнес, ті ще щось. І самі поприбігали. То мотив який?
Перший був отуди, ближче, ближче до цієї посадки, ну, від посадки до нас. Тут вже.
Скільки було вистрілів?
Та штуки п'ять десь було.
На, на, ви.
Сам більше що хочеться? Додому. Та перше, напевно, це до дітей би побіг. А друге, напевно, якусь гарячу ванну хорошу. Віддихнув би трохи від цього всього. Напевно, да, десь так.
Маленькими будемо чи...
Та ні, в мене тільки... О,
Ну, побратими це коли ти з ними живеш, довгий період воюєш, їсиш з одної миски, воюєш за одну і ту саму ідею. Це є побратими. Коли ти впевнений в ньому, що він не покине тебе в біді. Це є побратими.
А, я ще ж маю випити з козаками своїми на Красній площаді якогось хорошого віскаря. Бутилочку розіп'ємо, покатаємося там по площаді. О. Перемогу цю зап'ємо і все. І поїдемо на рідну неньку Україну.